Слухайте та читайте книжки українською. Це єдина можливість осягнути свою ідентичність.
Виправдався. Кріт надумав з конюшини квасу наварити. На зорі намив листочків, не самі ж бо квіти. Взяв капусти і окраєць хліба взяв із хати, картоплину, трохи моркви і пучок шпинату. Взяв гороху і в горнятко він набрав водиці. Засміялась з гілки білка. Ні, так не годиться. Не напій у тебе буде, може, суп або що. Я, руденька, передумав, буде в мене борщик. А чому ж так мало вариш? Замаленька мірка. Я каструлі не тримаю, не пролізе в нірку. Віршик для чайника. Чайнику надбили носик. Він хворіє, та гундосить. Геть його замучив нежить. Чай не лється, як належить. Як його полікувати, заварити, може, м'яти? А чи липи, чи ромашки, врятувати чайник важко. Плаче Леся, як жорстоко, я ж штовхнула ненароком. Витри слізки, каже тато, носик можна приладнати. Ось дістав він клей із скрині, чайник вихворівся нині. День народження кульбабки. Примостився реп'яшок на собачий кожушок. Новину він чув від жабки, день народження в кульбабки. Ми ж бо дружимо опівдні, буду я в садку сусіднім. Песик бігав біля річки, позбивав з кущів порічки. Карасів злякав і птаха, і в багнюку вгруз невдаха. Забруднився кожушок, змок до нитки реп'яшок. Лиш під вечір ледь доїхав. Де ж кульбабка, що за лихо? А її кульбабенята полетіли їх шукати. Здоровий віршик про щурика. Ранок. Вітер коло хати, став дерева колихати. Повесніло, потепліло, просинайтесь, понеділок. Тиждень народив новий, ланосійний, трудовий. Щурик встав, зібрав зернята, поле буде засівати, літечком збере врожаї і запас на зиму має.
Лану щурика за містом, як йому на буса сісти, бо уранці на зупинці ніде впасти порошинці. Миші, щурики, кроти їдуть в мандри хто куди. Що робити, ждати трішки, щурик йти зібрався пішки. Хоч і пішки не біда, дуже корисна хода. Квітковий майстер. Є у слоника Славка щедрий сад біля ставка, сливи в нім та яблука і співанка зяблика. На горі ж, побіля хатки, в різних кольорах рабатки, ніби райдуга зійшла, та й на клумбах зацвіла. Крокуси, жоржини, айстри, любить їх квітковий майстер. Як же слонику вдалося, щоб усе так розцвілося. Не дивуйтеся, звірята, він бо працелюб завзятий, зі ставка водичку носить, має слоник лійку носик. Кізчина скоромовка. Кізка розказала казку козенятам, в казанок капусти покрашила й кріп. Колобок котився колом коло хати, колосок кошлатий попросився в сніп. Корчуватий віршик. Стрибне риба в місце рибне, найкорчасте та незглибне. Без рибалки і гачка, тільки жаль, без черв'ячка. Модний сезон. В лісі осінь, в лісі диво, на порі сезон пошиву. Як у звірів водиться, лиска перша модниця. Справді, тільки подивіться, з листя в лисоньки спідниця, а у зайця біла шапка, з маргариток та кульбабки. В їжачка є рукавички, з ягідок та грушки дички, а ведмедику на лапки жабки зшили стильні тапки. З комишу сухого восени волого. Поки землю всипав сніг, кожен модним стати встиг. Новосілля. Новосілля кріт затіяв, в зоосаді новий дім, став запрошувати звірів, хом'ячків, мишей, утім. Страуса надумав звати, гість заморський буде в них. А який він, звідки знати, у кротів немає книг. Хутко попросив сороку, хай гукає гостя вже. Сам святково вбрав сорочку, на порозі став і жде.
Хом'ячки несуть зернята, мишенята, чіпси й сир, страус фіники, цукати, та нема для птаха нір. Що робити? Як же бути? Гості в хатці, страус ні. Головою лиш проткнути, дірку зміг він у вікні. Не вдались йому гостини, та на друзів все ж не злий. Не в норі цій птах ростиме, у природи вибір свій. Отакої, кріт подумав і підсунув ближче стіл. Пригостив рахат лукумом страуса, ну й хай не звір. Але другом може бути, птах заморський, адже так. Друзі різні є усюди, другом може бути всяк. Віршик від татка. На коня сів козачок, за спиною рюкзачок, в ньому печиво та фрукти і цукерки від застуди. Коник вйо, малюк говорить, до садочка треба скоро. Вихователька он з ганку кличе діток до сніданку. По дорозі дід займає. Бачу, хлопче, кінь встигає. Може, продаси мені? Файні гроші дам. Та ні. Замість коника мій тато мусить вранці поспішати. Що ж ти тата осідлав? Пішки йшли б, так він проспав. Равлик-школярик. Равлик повз до школи хутко, захопив рюкзак і куртку. До кишень запхав три груші, поспішав до школи дуже. За 2 дні проповз 2 кроки. Дальній путь, ото морока. Мама в рюкзачок зібрала 6 підручників, лекало, зошит, ручку й олівець, гумку, фарби, навпростець. Равлик повз через яруги. Он і школа вже за лугом. Груші схрумав по дорозі, школа, дзвоник, пізня осінь, листопад, дерева кволі, всі від вересня у школі. Різнокольорова смачна колискова. Хай тобі насниться кольоровий слоник, райдужна лисиця і моря солоні, хмарки найсолодші, береги із крему, шоколадні ночі, карамельний ему, яблучні ліхтарики, персикові кульки. Засинай, Віталіку, спи, мій вередулько.
Розмальований малюк. Розмальований малюк від сорочки і до брюк. Ніжки, ручки, вушка, носик, та йому цього не досить. Туфлі татові святкові, синьоокі, рудоброві, акварельні карамельки, манна каша і сардельки, у дворі розхлюпав фарби, кольоровим став ліхтар би. Та хлоп'я немає крилець. Треба тата, він сміливець. Раптом дощик, плюх та хлюп, на берізку, клен і дуб, стьожки в небі повтікали, сонце вийшло, тепло стало, а на небі коромислом райдуга собі нависла. Смішинка на павутинці. Павучок і павучиха наловили в міхи сміху, а маленькі павучата стали сміх той продавати. Зайчику за капустинку, мисці за хрустку скоринку, за листок осінній листі, місяцю за сон в колисці, дзвоникам за добрий ранок, жабці за водички з жбанок, спритній білці за горішок, а Віталіку за віршик. Сполоханий сон. Сірогрудій птиці щось вночі не спиться, то вона когось гукає, то регоче дико в гаю, наполохала зайчатко, і воно боїться спадки. Тато заєць вибіг з хати, птицю сіру став прохати. Не кричіть, будь ласко, птице, скрізь он темно, подивіться, через вас не сплять малята. Що ж робити? Вчіться спати. Ось така невеличка книжка під назвою «Татусева книга».